Лікарське недбальство ціною два людські життя на Закарпатті. Під наглядом медиків померла вагітна жінка. Як так сталося і чому не врятували майбутню матір? Середа, двадцять п'яте листопада. Цей день наша команда побачила ще таким. У столиці горів відомий ресторан на Дніпрі. Хто підпалив заклад, чи є жертви? За мить дізнаємося від Назара Міліневича. Туреччина не для росіян. Туроператори припиняють продаж путівок. Влада хоче заборонити все турецьке. Конфлікт між Москвою та Анкарою розгорається. Чого чекати далі? Притулок для тварин на Київщині просить їсти.
Дуже-дуже багато треба помощі.
Сотні собак та котів на межі виживання. І два матчі без жодного вболівальника. А ще сто тисяч євро штрафу УЄФА покарала київське «Динамо». Про це згодом у свідку. Лікарське недбальство ціною у два людські життя. На Закарпатті в лікарні під час кесаревого розтину померла породілля і її ненароджене немовля. Але до того, як відвести вагітну жінку в операційну, медики ніяк не могли поставити їй діагноз. Чому вони зволікали? І як так сталося, що і жінка, і дитина загинули під час не надто складної операції? Намагався з'ясувати Євген Соломін.
Вагітну жінку в Свалявську районну лікарню привезли близько дванадцятої дня. Вона власними ногами піднялася у відділення. Надвечір її стан став настільки критичним, що її перевели в реанімацію, звідки вона більше не повернулася. Болі в животі Мар'яна відчула, щойно повернулася з крамниці. Біля неї була сусідка. Жінки були впевнені, це перейми, бо вагітна була на сьомому місяці. Вони швидко сіли в машину і поїхали в лікарню. Там оглянули і констатували, пологів не буде, і ввели знеболювальне.
Появився приступ опять сильний, опять їй стали давати якийсь укол болеутоляючий, але вони вже не допомагали. Капельницю поставили їй опять, воно вже не допомагало, їй там болі не проходили.
Спазми посилювалися, жінка кричала від болю, лікарі поставили новий діагноз, мовляв, у вагітну йде камінь із нирок. І поки роздумували, що робити, Мар'яна мало не вмерла, її перевели в реанімацію.
Чоловік казав, везі жінку, дробіть той камінь, якщо він є в почках. А вони сказали, в нас немає апаратури дробити його, то ще було після обіду. Він просив і він хотів забрати Ужгород, а вони не пускали і дотягли до смерті.
Весь час біля Мар'яни був чоловік, як міг, заспокоював дружину. Потім жінку повезли в операційну. Під час кесаревого розтину дитина захлинулася кров'ю й загинула, а на операційному столі померла й Мар'яна.
Вони самі її зарізали, вони дюкнули, коли дитину витягали.
Причина смерті породіллі – розрив селезінки. Це могло статися від удару, падіння або від невдалої операції. Проте ні удару, ні падіння не було, тож лишається помилка хірурга. У лікарні журналістам не раді.
Добрий день. Ми е, журналісти з Інтера, із ен те ен. Хотіли би... Да, не зак... Чому ви закриваєте? О, пальці, це нормально. Реанімація. Так ми закриваємося, ви з нами поговоріть.
Ну так і що?
Скажіть нам, ми хочемо взяти коментар у лікаря.
Ну, чекайте, я завідуючого покличу.
Згодом таки погоджуються говорити, кажуть, триває службове розслідування. Лікарі, які працювали того трагічного дня, зараз в операційній, їх не усунули від роботи, бо немає причин.
Лікарі зробили все, що від них залежить. Вони до кінця боролися за життя цієї людини.
Але чи помилилися вони?
А це я не можу сказати.
Наразі прокуратура за фактом двох смертей у лікарні вже розпочала кримінальне провадження. Тут вбачають у діях лікарів недбальство.
Встановлено можливе неналежне виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків, внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочато кримінальне провадження за статтею частиною першою. Ну, максимальна міра покарання передбачає заборону займати професійною діяльністю терміном на п'ять років та позбавлення волі до двох років.
Мар'яну та її ненароджену дитинку вже поховали в одній труні. Нині овдовілий чоловік хоче одного – справедливого покарання для лікарів. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, ен те ен.
Гепатит, рак, ВІЛ та сухоти в Україні нічим буде лікувати. Наступного року більшість хворих можуть померти через недофінансування. Замість восьми мільярдів гривень уряд планує пролікувати людей лише на три, а це катастрофа, кажуть пацієнти. Її масштаби у еквіваленті людських життів вираховувала Мар'яна Дупнак.
Люди з гепатитом, туберкульозом, ВІЛ-інфіковані та онкохворі. Всі вони вийшли під стіни Міністерства фінансів. В руках у них таблички із написом «Я не хочу помирати». Все тому, що на наступний рік уряд заклав в бюджет лише три з половиною мільярди гривень замість потрібних восьми. І цим фактично прирекли тяжкохворих на смерть.
сімдесят п'ять відсотків людей, які живуть з ВІЛ, не отримають ліки наступного року.
Аби достукатися до чиновників із Тернополя, на акцію приїхав Олег. Чоловік, в якого чотири роки тому діагностували гепатит. Весь цей час лікувався власним коштом.
Так, лише е, підтримуюча терапія печінки, тому що, на жаль, зараз ну, немає можливості пролікувати ну, належно сам, сам вірус.
І це при тому, що є державна програма з протидії вірусним гепатитам, проте працює вона лише на папері.
Під цю програму е, закуповуються пегильовані інтерферони, рибавірін, є певні протоколи лікування, і на протязі року вірус лікується. Виліковуваність, ну, на жаль, десь до сімдесяти відсотків.
Ну, не фінансується, як багато з програм.
Гепатит – хвороба смертельна. Якщо не лікувати, вірус нищить печінку. Спочатку утворюється фіброз, потім цироз і рак. Єдиний порятунок – ліки. Зараз хворих на гепатит в Україні близько двох мільйонів людей. Однак на дві тисячі шістнадцятий рік для них чиновники заклали в бюджет лише сто двадцять мільйонів гривень, хоча потрібно в десятеро більше. Тобто наступного року лікуватися зможе лише кожен десятий з недужих.
От уявіть собі, що у вас Г Р В чи Г Р З, як там воно називається, і ви кожен день ходите на роботу, дуже ви працюєте. А тут іде запальний процес постійно.
Вже третій рік бореться з раком молочної залози Ольга. Заради свого порятунку жінка продала і свій бізнес, і авто. Не може стримати сліз, пригадуючи, як разом з друзями збирала кошти на лікування. Держава не допомогла нічим.
Мне хочется посмотреть тому человеку в глаза, хотя я уже одного видела, который сказал, что мое лечение — это из разряда роскоши, препарат, который мне нужен. Хотя это инновационный препарат с восемьдесят четвёртого года, его принимают по всему миру, и выживаемость очень высокая.
Ольга за шістсот тисяч гривень пролікувалася в приватній клініці. І тепер в жінки відсутні метастази, тож держава позбавила жінку інвалідної пенсії. Необхідними ліками на наступний рік забезпечать лише двадцять відсотків онкохворих. І це попри те, що в Європі Україна стоїть на другому місці за темпами поширення раку.
То состояние онкобольных, которое находится наша страна, это катастрофа. Мне просто обидно, что мы не то что люди второго сорта, мы просто никто для нашего же государства.
Відтак, якщо Мінфін таки зменшить фінансування, тим самим підпише смертний вирок більшості тяжкохворих в Україні. Мар'яна Дупнак, Святослав Мелешкін, ен те ен.
У столиці горів відомий ресторан на Дніпрі. Полум'я було видно звідусіль. Кияни, які проїжджали мостом Патона, мостом метро та набережною, знімали все на відео. То що стало причиною займання і чи вдалося уникнути жертв? Ці питання нашому кореспондентові Назару Міліневичу. Він з нами на прямому зв'язку і на місці пожежі. Назаре, тож чи приборкали вогонь на воді і як, власне, все відбувалося?
Вітаю, Ігоре. Власне, близько четвертої години сталося займання на ресторані, що знаходиться на березі самого Дніпра. Були відвідувачі усередині у той момент, їх одразу евакуювали. Загорівся, як сказали нам надзвичайники, дах. Пожежа доволі швидко рухалася, полум'я перекидалося і всередину вже самого закладу зі стриху перекинулося на перший, по, на перший поверх. Під час пожежі нам вдалося зняти ексклюзивні кадри, де пожежники всередині е, гасять е, вогонь. Е, доволі важко це було їм зробити, як самі вони зазначають, легкозаймисті матеріали, це е, і дерево, і також е, лаком, яке пофарбоване, воно швидко горить. І тому упродовж трьох годин вони не могли загасити пожежу. Пропоную послухати їхні думки.
Зараз на місці працює сімнадцять одиниць основної та спеціальної техніки, в тому числі пожежний катер та близько дев'яноста чоловік особового складу. Складність гасіння цієї пожежі полягає в тому, що на момент прибуття перших підрозділів весь дах цієї будівлі вже був охоплений полум'ям. По-друге, тут відсутні під'їзди, а також можливість одразу забирати воду. Тут використовується, будемо сказати, гідроелеватор.
Всі верхні поверхи, які були з легких конструкцій дерев'яних, упали донизу, і виходить, що воно все спресувалося вниз, і тепер треба багато часу, щоб його розібрати і потроху гасити.
Пожежу гасили зі всі, пожежу гасили зі всіх сторін і ззовні також, зі суші, я маю на увазі, і також працював рятувальний катер, який також постійно водою намагався загасити вогонь. Власне, на щастя, ніхто у цій пожежі не постраждав. Зараз надзвичайники не розглядають, яка основна версія пожежі. Кажуть, можливо, це були і займання від електроприладів, або ж недотримання технічних норм та правил. Це вже встановить слідство, а наразі тут ще працюють кілька десятків надзвичайників, які тушать пожежу у ресторані, що знаходиться на набережному шосе. Ігоре, тобі слово.
Дякую, дякую. Назар Міліневич зі згарища на Дніпрі дотла згорів відомий у Києві ресторан «На воді». Усе обійшлося без постраждалих та жертв. Туреччина вже не для росіян. Всі російські туроператори припинили продаж путівок. Мало того, тепер у федерації ще й думають, чи не заборонити продаж турецьких товарів. Крім того, розлючені росіяни сьогодні закидали яйцями та камінням посольство Туреччини. Конфлікт між Москвою та Анкарою після збиття літака розгорається. Тим часом сьогодні стало відомо, що один із пілотів Су двадцять чотири вижив. Його врятувала сирійська армія. Отже, нові деталі щодо збитого бомбардувальника і нові повороти російсько-турецької суперечки в матеріалі Олександра Мужичука.
Каміння, яйця та пляшки з фарбою. У Москві люди атакували турецьке посольство. Усе через збитий літак. Полісмени за дійством спостерігали, але нікого не затримували. І віднині росіян не буде не тільки в Єгипті, а й в Туреччині. Всі російські туроператори відмовилися продавати туди путівки. Але дочасно повертати своїх співвітчизників на батьківщину не будуть. Крім того, у федерації вже заборонили турецьку курятину. Що ще може втратити Росія? Польоти в Туреччину. Можновладці вже звертаються до Росавіації із запитом про негайне припинення авіасполучення. У громадській палаті вимагають запровадити заборону на турецькі овочі, фрукти та одяг. Ці товари вже ретельно перевіряють на митниці. Так і залишаться без діла на дні Чорного моря труби турецького потоку. Може зірватися й будівництво російської АЕС в Туреччині.
Самі росіяни здебільшого налаштовані войовничо.
А что говорит Владимир Владимирович?
Пока ничего не говорит, поэтому я пока у вас спрашиваю.
Ну, я думаю, тогда мы будем их бомбить.
Нет, все-таки наше право. Они нам, нам уж надоели.
Ну, это провокация со стороны России. Значит.
Россия виновата в том, что спровоцировала турков, да?
Мы же летали на Турцию, правильно?
Тим часом льотчиків, які були на збитих Су та в гелікоптері, нагородили і нарешті назвали їхні імена. Олег Пешков – загиблий пілот літака, Олександр Позинич – загиблий морпіг із гвинтокрила. А ось штурману збитого Су Костянтину Мурахіну вдалося врятуватися. Його відбили у повстанців. Із його слів, екіпаж російського літака не отримував попередження від турків. Мурахін також заявив, що бомбардувальник не залітав у Туреччину.
Весь наш політ до моменту вибуху ракети повністю мною контролювався. Я прекрасно бачив і на карті, і на місцевості, де межа і де ми знаходимося.
Росія посилила бомбардування в районі падіння Су двадцять чотири. Москва заявляє, що припинить будь-яку військову співпрацю з Туреччиною.
Все действия ударной авиации будут осуществляться только под прикрытием самолетов-истребителей. Крейсер «Москва» займет район в прибрежной части Латакии. Предупреждаем, что все цели, представляющие для нас потенциальную опасность, будут уничтожаться.
Кожна зі сторін залишається при своєму.
П В С
У Кремлі наполягають, що літак не порушував кордонів Туреччини.
фронтовой химии.
Мовляв, це турецькі винищувачі залетіли в Сирію перед атакою на Су.
Отмечен факт нарушения воздушного пространства СНО ракетой ближнего радиуса действия с тепловой головкой самонаведения.
Москва звинувачує Анкару у співпраці з ІДІЛ. Мовляв, вони купують в ісламістів нафту за зниженою ціною, а росіяни якраз бомбили нафтопереробні підприємства бойовиків. Проте Анкара наполягає, росіяни залетіли на її територію, на боці Туреччини НАТО.
Незважаючи на те, що за п'ять хвилин було зроблено десять попереджень про наближення до нашого кордону, літак продовжив свої незаконні дії. Цей літак влетів у наш повітряний простір, був збитий нашим еф шістнадцять. Туреччина зробила все від неї залежне, щоб уникнути цього інциденту. Але кожен повинен поважати право Туреччини на захист.
Водночас генсек ООН закликає сторони конфлікту зняти напруженість і ретельно вивчити деталі інциденту. Олександр Мужичук, ен те ен.
Бойовики Ісламської держави вбили сімнадцятирічну дівчину. Австрійка Сабра Кесинович втекла до Сирії, аби приєднатися до ІДІЛ. Там вона стала таким собі австрійським обличчям організації. На відеозаписах, які оприлюднювали бойовики, Кесинович поруч із джихадистами розмахувала автоматом Калашникова. Однак, коли Сабра захотіла повернутися додому і спробувала втекти, терористи дівчину забили до смерті. Влада Австрії поки не коментує ситуацію. Проте ще одна дівчина, яка була сусідкою Кесинович і зуміла втекти від ІДІЛ, стверджує, що Сабру таки вбили.
Брюссель потроху оживає. Там запрацював громадський транспорт та школи через чотири дні після того, як їх закрили через запроваджений у місті та околицях найвищий рівень терористичної загрози. Відкрилися також музеї і інші громадські місця. Водночас у Брюсселі зберігається посилений режим безпеки. Додатково до захисту шкіл залучили три сотні полісменів, ще дві сотні патрулюють метро, але майже половина станцій підземки досі зачинені.
D'une part, j'ai entièrement confiance en l'école, parce que je sais que c'est une équipe très, euh, très, très euh, dans, enfin, dans, dans, dans un cadre, et cetera.
З одного боку, в мене повна довіра до працівників школи, тому що я знаю, що в команді дуже добре разом.
Donc j'ai entièrement confiance en l'école.
Але з іншого боку, я сумніваюся у правильності рішень, ухвалених урядом, тому що це безглуздо – спочатку закривати школи, а потім відкривати їх.
D'autre part, je m'interroge sur les, les décisions prises par le gouvernement, parce qu'il y a une incohérence. Et en tant que parent, en tant que citoyen, euh, ça m'interpelle, quoi.
У нас немає узгодженої інформації.
Pourquoi fermer les écoles de jour? Pourquoi les réouvrir aujourd'hui?
Я все ще трохи хвилююся і кажу собі, що ми повинні, попри те, продовжувати жити нормально. Я думаю, що все буде гаразд.
А у Чикаго відбулися протести після оприлюдненого відео, на якому полісмен застрелив темношкірого підлітка. Інцидент стався ще рік тому, але мер Чикаго та правоохоронці сподівалися, що саме зараз відео з деталями трагедії зможе побудувати в суспільстві, цитую, мости взаєморозуміння. сімнадцятирічний афроамериканець, за твердженням поліції, був під дією наркотиків і мав ножа в кишені, якого він відмовився кинути. Тож офіцер вирішив, що хлопець може бути небезпечним для довколишніх. У юнака випустили шістнадцять куль. Два матчі без жодного вболівальника, ще сто тисяч євро штрафу. УЄФА покарала київське «Динамо» за прояви расизму з боку фанів. Нагадаю, двадцятого жовтня під час матчу Ліги чемпіонів «Динамо-Челсі» фанати відлупцювали кількох темношкірих хлопців. Інспекція УЄФА більше місяця розслідувала інцидент і сьогодні озвучила рішення. Два наступні єврокубкові поєдинки на ен ес ка Олімпійському відбудуться за порожніх трибун. Окрім того, динамівцям дали три роки випробу-, випробувального терміну. Якщо вболівальники знову підведуть футболістів, ті матимуть ще одну гру за зачиненими дверима. У селі під Львовом начальник змушував своїх підлеглих працювати на своє благо. Двоє робітників залізниці замість того, аби виконувати свої прямі обов'язки, батрачили на свого шефа та загинули у вигрібній ямі. Трагедія сталася два місяці тому, але ані вище керівництво залізниці, ані поліція навіть не намагаються розібратися у цій ситуації. Більше того, шефа, у дворі якого загинули люди, навіть не допитали. Чому, питала Вікторія Балицька.
Ця подія вразила всю країну. шістнадцятого вересня двоє робітників дистанції водного господарства Львівської залізниці отруїлися каналізаційними газами. Чоловіки в робочий час вичищали вигрібну яму на приватному подвір'ї свого керівника. Родичі одного з них записали свідчення колег. Ті стверджували, що очільник змушував їх батракувати.
І примусово їм сказали, хлопці розказують, що їм примусово сказали, що вони лізли.
Це мати загиблого Дмитра Бальського Наталя. Вона плачучи розглядає світлини сина.
Кожен день дивлюся, нема нікого вдома.
Я включаю і дивлюся, і так плачу. І запитання у мене чому, чого.
Дмитрові було двадцять вісім. Він працював на Львівській залізниці машиністом бурильного управління. Жінка не може збагнути, що син робив на приватному подвір'ї шефа.
Зранку, шістнадцятого числа, він вийшов на роботу. Він отримав наряд, його бригада вся поїхала. Ой, його бригада вся поїхала в Тернопіль. Їх двох оставили прибирати територію. Як він оказався на подвір'ї Угрина на дачі, я не знаю.
Дмитро не дожив три тижні до свого весілля. Це його вже колишня наречена Марія. Вона розповідає, що вся бригада Дмитра роками ходила на таку собі панщину. Люди задарма працювали на керівників під страхом звільнення.
Бо були навіть такі випадки, що їх брали і картоплю копати, і сказали, що цей, що якщо ви не йдете, то значить пишіть заяву на звільнення, і ви звільнені по статті.
Одразу після трагедії на Львівській залізниці обіцяли розібратися в усьому, щойно керівник, на подвір'ї якого загинули люди, одужає. Він намагався рятувати робітників і теж отруївся газами. Та минуло вже більше двох місяців, а з ним ще навіть не поговорили.
Він зараз перебуває на лікарняному, і з того часу фактично якихось контактів з ним е, залізниця особливо, скажімо, не, не, не шукає, а все, що він мав пояснити, з ним працюють правоохоронці. Тобто ми...
Чим він хворіє? Чим він хворіє?
О, цього я сказати не можу. Я.
Та й взагалі залізничники не бачать жодних доказів, що хтось когось примушував батракувати.
Звичайно, що людей питали, як це сталося, де ви були, коли там ваші колеги пішли, чому вони пішли. Ну, але насправді вони е, не вказують на якісь факти, що хтось когось примушував.
Найдивніше, що й поліція теж не допитала керівника, який перебуває на лікарняному, чого зволікають, незрозуміло. Адже законом це не заборонено. Закон забороняє викликати на допит людину, яка на лікарняному, так чи ні?
Ні, ні.
Мало того, поліція взагалі не розслідує, чи правомірно робітники залізниці працювали на своїх шефів.
Окремої реєстрації іншого епізоду, який стосується якогось будь-якого примушування чи перевищення посадових повноважень, зараз не, не зареєстровано у нас і в процесі слідства ще нема підстав це вносити.
Полісмени кажуть, що начебто є якісь офіційні угоди, за якими робітники могли законно обслуговувати приватні господарства свого керівника. Утім, цих документів ніхто не бачив, а родичі Дмитра певні, що й самого шефа вже ніхто не побачить. Вони дізналися, що він уже нібито покинув Україну. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львівська область, ен те ен.
Поблизу Івано-Франківська зіткнулися одразу три автомобілі. Через те утворилися багатокілометрові затори. Зі слів шоферів, котрі постраждали, Д Т П спричинила багатотонка, яка раптово виїхала на зустрічну смугу. Водії легковиків були змушені різко звернути вбік, через що опинилися у кюветах. Попередньою причиною аварії називають технічну несправність вантажівки, а в неї відмовили гальма. Через пригоду травмувалися троє людей, загиблих немає.
Водій вантажівки, рухаючись з напрямку міста Калуш, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з двома автомобілями Toyota рав чотири і Fiat сірого кольору. В результаті зіткнення автомобілі легкові з'їхали в кювет.
Їй лише дев'ять місяців, та на її долю випали страшні випробування. Гостра лімфобластна лейкемія – онкологічне захворювання крові, яке може обірвати життя Марії, якщо терміново не розпочати лікування. Але на це потрібні кошти, яких молода родина просто не має.
Вікторія міцно притискає до себе доню Марійку і цими обіймами неначе хоче врятувати її від смертельної хвороби. Про страшний діагноз батьки дев'ятимісячної дівчинки дізналися після звичайного аналізу крові.
Придя на обычный анализ с утра, мы сдали анализ крови, все хорошо, мы поехали домой, и вечером нам сообщают такие новости. Ну, то есть э, в теч- в течение двух часов я узнала, что у моего ребенка рак.
Марійку терміново ушпиталили.
Хворіє на гостру лімфобластну лейкемію, перший гострий період. На сьогодні перебуває на лікуванні в відділенні онкогематології Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Потребує хіміотерапії.
У лікарні Марійці з мамою доведеться пробути щонайменше три місяці. І попереду в дитини щоденні крапельниці, ліки та болісні маніпуляції.
Мне хочется верить, но иногда это вера моментами приходит, потому что очень тяжело, она так плачет, она так переживает это все, это ну, ей не объяснишь, ей девять месяцев, ей не объяснишь, что надо.
Та діагноз Марійки не вирок, кажуть медики. У дівчинки є шанси одужати.
Складна дуже ситуація, яка потребує термінового лікування. Це лікування не можна відстрочити ні на годину, ні на добу. Не виключена ситуація, що дитині в послідуючому потрібна буде пересадка кісткового мозку.
Аби маленька Марійка вижила, потрібні гроші. Хоча частину препаратів забезпечує лікарня, більшість ліків купують батьки.
Я узнала примерную сумму первого протокола, э, она примерно вот э, э, составляет около шестидесяти тысяч гривен. Всего таких протоколов несколько.
На сьогодні лікування гострої лімфобластної лейкемії є досить високовартісним і е, сягає, можливо, не тільки десятки, а й сотні тисяч гривень.
Ці суми для родини Смирнових непідйомні. Батько Марійки – молодий лікар із зарплатою менше двох тисяч гривень. Мама нині в декреті. Тож сім'я просить допомогти всіх, хто може. Адже кожна копійка у цій ситуації має ціну дитячого життя.
Абсолютно звертаємось до всіх людей, які не байдужі, з можливістю допомоги такій маленькій дитині видужати, стати здоровою.
Допомогти в біді просить і Вікторія. Жінка знає, мрія її Марії – вирости і радіти життю, як інші діти. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Вінниця, ен те ен.
Знову трують собак у Києві. Під загрозою не лише бродячі, але й домашні тварини. Про це мешканців столиці попереджають користувачі соцмереж. Небезпечне може бути навіть наближення до підозрілих рідин чи плям. Псам достатньо їх понюхати, аби занедужити. А притулок для тварин на Київщині просить їсти. Сотні собак та котів на межі виживання. Рай для хвостатих безхатьків занепадає, бо поменшало допомоги. Чи можна врятувати ситуацію? Далі Олександр Храпач.
За цим високим парканом у селі Федорівці під Києвом не будинок багатія. За ворітьми у вольєрах знайшли свій прихисток тисячі покинутих тварин.
Здравствуйте, ребята.
Здравствуйте.
Проходите к нам. Пожалуйста.
Олександра Мезенова – засновниця доброчинного фонду «Сиріус». Цей притулок найбільший в Україні і один з наймасштабніших у Європі. Зараз тут близько двох з половиною тисяч собак та понад чотириста котів. І в кожного годованця своя сумна історія.
Мишаня, иди сюда, малыш. Иди сюда, мой маленький, красивый мальчик, да. Мишаня. Здравствуй, скажи, я спал, что такое?
Це Мишко. Знайшли цього красеня в Борисполі. Чому собака опинився на дворі, невідомо.
И он сидел возле э, многоэтажного дома, и, в общем-то, э, окружающие люди решили, что его нужно пристрелить, потому что очень страшно рядом с ним находиться. Вызвали милицию, и слава богу, что нашелся добрый человек, который э, по- прозвонил по приютам.
Чекають на своїх власників і ось ці кумедні цуценята. Їхня мати загинула, коли малюкам було лише два дні.
Мы их э, выкармливали молочком, вот, из соски, вот, ну и вот такие красавцы сейчас.
А це Ляля, Шоколадка і Кульбабка. Вони заслужені пенсіонери, одні з найперших вихованців притулку.
Да, у них ни зубов, ничего, у этого челюсть уже не закрывается толком. В общем, ну, они серьезные ребята такие. Да, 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 конечно, конечно, это вот уже еле ходит.
Тут вогонь не згасає ні вдень, ні вночі. На грубках вариться каша і кипить бульйон. Це одна з трьох кухонь, де і готується їжа для тварин з притулку. Щоденно чотирилапі з'їдають приблизно три з половиною тони харчу. Та у притулку доглядають не лише за собаками. А це царство котів. Їх тут близько чотирьохсот. Пухнасті друзі дуже товариські і чекають на нових власників. Та однією любов'ю тварин не нагодуєш. На утримання потрібні чималі гроші. Більшість спонсорів зараз відмовилися допомагати. Хтось виїхав з країни, у когось немає такої можливості. Тож у притулку зараз скрута. Одна з головних проблем, окрім їжі, облаштування вольєрів. Бо восени собаки буквально плавають у воді, постійно мерзнуть і хворіють.
И так как у нас почва здесь э, в основном глина, Вода не уходит. И у нас, в общем-то, не хватает средств для того, чтобы закупить доски, брус и сделать настилы.
Ігор працює тут півроку. Чоловікові боляче дивитися, як страждають тварини, і намагається всіляко їм допомогти.
Треба й заготовити те, і те, і те. І дрова заготовити, щоб зготовити ту саму кашу. Е, треба ті самі доски, щоб зготовити якісь вольєри для того, щоб накрити хоча б щось від погоди, щоб воно не тряслося. Ну, дуже-дуже багато треба допомоги.
Усі небайдужі люди можуть стати доброчинцями. Допомогти дуже просто. Можна дати гроші, можна забрати тварину, яка сподобалася, додому, або просто приїхати і погратися з чотирилапами, яким самотньо.
Она так счастлива, когда приезжают волонтеры в субботу-воскресенье, чтобы ее выгулять. Вот. Этот медведь настолько радуется. Просто вообще замечательная девочка.
Олександр Храпач, Святослав Мелешкін, ен те ен.
З підносами на випередки в японському місті Йокогама забіг офіціантів. Більше сотні учасників, одягнених суворо за дрес-кодом, стрімголов пробігли триста метрів. При цьому в руках тримали таці із наповненими водою келихами. Переміг Кент Сасамото. Він пробіг дистанцію лише за сорок дев'ять секунд, не впустивши при цьому жодного келиха і не проливши ані краплини. Такі змагання проводять по всьому світу з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Почалося все з Парижа. Інформаційний забіг «Свідка» триває. Наша команда готує наступний випуск. Не пропустіть о двадцять третій п'ятнадцять. Думайте про хороше і бережіть себе.